Не дзвони, я на роботі, то, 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 то. Нахуй він так найобує мене, ге? Кой у ресторані їсть я, бо він їсть од мене, а? Ге? Я їм?
Ну.
Я їм, не в готель їм, піздець. Булочки їм, єбаню схав, геці, та андрому. Вже один чувак уже сказав, де він ходить, в яку сторону ходить десь машина. І де добре ти нахануєш мене, бля.
А чо ти мене...
Я тут дебілку, бля.
Чого ти мене послала?
А ти теж файна людина.
<laughs> Ти файна людина.
Та і ти теж файний вмісті з ним.
А чого ти мене послала? Ми будемо миритися чи ні?
Ні.
Ну все тоді.
Мені теж обидно.
Все, і мені обидно. Все, давай, пока тоді. Я хотів тобі 200 гривень на кофе дати.
З машину.
Ну все, якщо ми не дружимо, я тоді 200 гривень на кофе лишаю собі.
Бля, то мене бесить.